Вітаю, друзі! Для розвитку дрібної моторики дуже важливо маніпулювати простими дрібними предметами. Наприклад, кульками. Так? Крутити, підкидати, жмакати, стукати. В одну сторону, в іншу, ну, по-всякому. Але якщо немає кульок, да, під рукою, використовуємо, що є під руками. Наприклад, горіхи. Перекидаємо, да, ворочаємо по столу. Або м'ячик. Або навіть фрукти, якщо нема м'ячика. Просто яблуко або ківі, що завгодно. Можна навіть використовувати таких їжаків для прання. Їх можна придбати в господарчій крамниці, коштують недорого, але дуже ефективні для дрібної моторики. Тобто це проста активність, забавка, але досить ефективна при системному підході для розвитку дрібної моторики. Дякую вам за увагу, приємних вправ. До зустрічі!